На Хмельниччині запрацювала автошкола для людей з інвалідністю. Відкрили її у місті Кам'янець-Подільський.
Мета цього проєкту – це забезпечення однаково рівних можливостей для усіх та всюду, створення цілісної та якісної державної послуги з отримання посвідчення водія для осіб, які отримали статус особи з інвалідністю.
Для клієнтів підготували сертифіковані та сучасні учбові автомобілі та інклюзивні класи. Окрім того, в школі можна навчатись як індивідуально, так і у групі. До слова, останні є змішані, в яких навчаються люди з інвалідністю, так і без.
Ми максимально адаптували класи з теоретичної підготовки для вказаних осіб. Також були, де можливо, зроблені пандуси, а також в кожному сервісному центру є кнопка виклику адміністратора, який можуть звернутися особи і маломобільні категорії людей могли б з легкістю до нас завітати. Також ми самі не стоїмо на місці, розвиваємося кожен день. Всі наші адміністратори пройшли курси з основ жестової мови. Таким чином привітатися, попросити документів указаних осіб всі наші адміністратори зможуть. Наш адміністратор на базі планшету або смартфону за допомогою додатку Viber або WhatsApp зможе звернутися за послугою перекладача жестової мови, який, безумовно, спростить надання послуг вказаним особам.
Усього на навчання майбутніх водіїв з інвалідністю виділяють 11 тижнів, 7 з яких – практичні.
Самі кандидати, виходить, будуть звертатись до сервісних центрів МВС два рази. Перше – це після проходження теоретичної підготовки в автошколі. Вони приходять, звертаються до сервісного центру для проходження і складання теоретичного іспиту. У разі положительного складання теоретичного іспиту вони допускаються до практики, в автошколі проходять практичний курс навчання, після цього звертаються знову до сервісного центру, здають екзамен з практичної підготовки та отримують посвідчення водія вперше.
Також в навчальному закладі є спеціально обладнаний автомобіль навчальний, який має ручне керування і автоматичну коробку передач. В нашому навчальному закладі працюють 10 фахівців, 4 інструктора з водіння, двоє з яких вже на сьогодні пройшли спеціалізовані курси по особливостям спілкування з особами з інвалідністю. І хочу вас проінформувати, що на сьогодні вже 4 особи пройшли теоретичний курс навчання і зараз очікують на те, щоб скласти теоретичні іспити в сервісному центрі і повернутися до нас саме до практичної підготовки.
Подібні послуги планують надавати і військовослужбовцям, котрі отримали групу інвалідності. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.